Я знайомий з Іваном Івановичем 2 роки. Скажу так, як є. За 2 роки, як я голова сільської ради, бо людина, коли приходить на керуючу посаду, бути добрим для людей, людина постарається зробити все необхідне для того, щоб тому населеному пункту, який він представляє, було добре. І він звертається до різних структур, до одної структури, до другої структури, до одного органу, до третього органу. Я, повірте мені, що з Іваном Івановичем за ці 2 роки, звертаючись до нього, я його можу назвати політиком і державним службовцем, з ким можна мріяти, втілювати в життя мрії на благо того населеного пункту. І не зважаючи то Шаланки, Петрово, Нове Село, Дюла, любий населений, незважаючи на те, який той менталітет або яка та нація, будь то угорці, будь то українці, будь то русини, ті мрії втілювати в життя для того, щоб тот голова, дійсно, наприклад, як я сільської ради, був задоволений. І було приємно подивитися в очі тим людям, за яких ми прийшли творити ці мрії.